Діти на літніх канікулах, батьки у відпустці. Традиційно ці події припадають на купальний сезон. Спека спонукає людей йти відпочивати до водойм. Втім, такий відпочинок не завжди закінчується позитивно. Причина цьому – нехтування елементарними правилами поводження на воді. Цьогоріч на водних об'єктах Житомирської області вже загинуло сімнадцять осіб, з яких шестеро – діти. З метою профілактики нещасних випадків рятувальники області упродовж цього купального сезону здійснюють рейди перевірки найпопулярніших місць для купання. На жаль, більшість популярних серед населення місць відпочинку непридатні для купання. Серед них кар'єри, дамби та ставки. І навіть таблички «Купатися заборонено» не стримують охочих відпочити на воді.
Вкотре нагадуємо про неприпустимість купання в нетверезому стані. У визначених і в обладнаних місцях масового відпочинку населення, де працюють рятувальні служби та сезонні рятувальні пости, трагедії трапляються вкрай рідко. Тому раджу купатися саме у таких місцях.
Незважаючи на трагічні випадки, більшість житомирян демонструють знання правил безпеки на воді.
На даний час в Житомирі нам відомо тільки одне місце, яке повністю спеціалізоване, це наявне в гідропарку.
Два пляжі.
Два пляжі, і одне з яких ми зараз на ньому знаходимося. Спостерігаючи за людьми, ми можемо сказати, що люди дотримуються правил купання,
В більшості, так.
не запливають за буйки, дотримуються гігієнічних також норм, спостерігають багато дітей, батьки спостерігають за ними.
В принципі, не видніється якихось шумних е- бурних е- компаній. Якщо вони є, то вони є в, на території лісу.
Рятувальники закликають усіх громадян дотримуватися правил поведінки на воді, а саме купатися лише в спеціально відведених для цього місцях, не залишати без догляду дітей, не йти до води в нетверезому стані, не пірнати у воду з розбігу та не відпливати від берега на велику відстань. Новини твого регіону бажають усім житомирянам яскравого та безпечного відпочинку. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.